Побачили. Пішли далі, на другий поверх. Давайте швидше, там має бути ще цікавіше. А де ж ліфт? Немає. От халепа.

ты шурби, у норр пыль бы Ой, на я. Ты ж не я, да мы ссор. Сида волки пыль бы ай. Не вон сюч, не сида ванцы не. И там у норр пыль бы лей. Уже Рокси, Я знаю, тут мають бути спеціальні знаки, які показують шлях до ліфта. Пошукаймо їх. Вперед на пошуки! Ура! Тепер уже точно на другий поверх.